Державне бюро розслідувань у межах стабілізаційних заходів продовжує роботу на деокупованих територіях Харківської області. Працівники Д Б Р перевіряють інформацію щодо зрадників та колаборантів, які співпрацювали з окупантами. Під час таких заходів працівникам Державного бюро розслідувань вдалося затримати російського військового, мешканця Московської області, який переховувався поблизу селища Шевченкове Куп'янського району. Його забули забрати з собою окупанти, коли втікали під час наступу Збройних сил України. Він зізнався, що пішов воювати проти України заради грошей. Йому обіцяли чотири тисячі російських рублів за кожен день служби. Затриманий підписав контракт з російською армією шостого вересня, а вже сьомого вересня його підрозділ розбили Збройні сили України. Д Б Р передасть затриманого окупанта С Б У для подальшої перевірки та вжиття відповідних заходів. Державу боронимо разом.